Були електрошокери, це були дубіни, це були біти, це були кулаки, ноги, і били просто всіх і все. Я проводив аналогію між своїми предками, дідусями, бабусями, прабабцями, прадідусями, що вони якось це ж пережили, що там теж було не солодко. Хоча полон, мабуть, і депортацію порівнювати, не впевнений, що це правильно порівнювати. Те, що Крим буде звільнений військовим шляхом, особисто я ультрасильно сумніваюсь. Крим може бути звільнений лише за допомогою, ну, це дипломатії він може бути звільнений. Але щоб казати про Крим, нам потрібно зараз зберегти Харківську область, нам потрібно звільнити Херсонську область, Запорізьку область, Донецьку область, Луганську область.